Спідбукдейтінг або короткі книжкові побачення пройшли в Рівненській бібліотеці для юнацтва. Акція була присвячена Дню Святого Валентина. В результаті дванадцять учасників упродовж п'яти-семи хвилин могли поспілкуватися одне з одним, а якщо пощастить, знайти собі пару.
Перш за все, це знайомство з новими людьми. Цікаво провести час, поспілкуватися якби з протилежною статтю і, можливо, знайти собі якби, ну, друга, подругу.
Мабуть, знайти якогось певного співбесідника, людину, нехай навіть протилежної статі, так як це День Святого Валентина, з якою дійсно можна поспілкуватися, яка б могла там, не знаю, чимось здивувати, щось нове мені розповісти.
Бажання взяти участь у спідбукдейтінг виявило двадцять людей. Це при тому, що оголошення у соцмережах було опубліковано всього-навсього за тиждень до акції. Проте існували вікові межі від вісімнадцяти до тридцяти років. Крім того, обов'язкова умова – однакова кількість дівчат та хлопців. В результаті із двадцяти заявок до участі допустили дванадцятьох. Світлана Патрикей каже, це оптимальна кількість, адже швидка зміна партнерів для спілкування – дуже втомливий процес. Разом з тим, організатор акції провела перевірку на адекватність учасників.
Я особисто спілкувалася з кожною людиною по телефону. Ну, я сподіваюся, що все буде добре і що дійсно до нас прийдуть адекватні, розумні, інтелігентні люди.
За словами пані Світлани, така форма знайомств вже давно популярна в Західній Європі. Україна ж тільки-но долучається до цього. Також пояснила, чому побачення книжкові.
Завдяки тому, що ці побачення відбуваються на, ну, на території бібліотеки, ну, таке своєрідна популяризація читання. Якщо молодим людям, ну, вони якісь не знайдуть спільні теми для спілкування, то ось книга чи жанр якогось певного виду літератури посприяє тому, щоб їм було про що поспілкуватися.
Крім коротких знайомств, для учасників була влаштована розважальна програма. Зокрема, всіх смішив рівненський дует «Вафлі». Свого часу він був учасником шоу «Розсміши коміка».
Якщо чесно, нас запросила Дімина мама, бо вона обіцяла нас покормити. Але насправді ми хочемо долучитись до такої прекрасної, прекрасного такого заходу. От, і трошечки,
Да, до присвяченого до Дня Святого Валентина.
і трошечки посмішити присутніх.
Обидва рази, коли смішили Зеленського та Кошового, рівненські гумористи зупинялися на десяти тисячах гривень. Пояснили, чому.
Тому що рік навчання коштує дев'ять тисяч, і це якраз наш влаштовує.
Акція «Спідбукдейтінг» стала невеличким експериментом. І, за словами організаторів, від його успіху залежить, чи буде продовження. Анна Хіночик, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.